Я хочу відзначити, що в першому турі проведення місцевих виборів підрозділи Національної поліції та Національної гвардії і всі структури Міністерства внутрішніх справ відпрацювали на повну потугу. І, безперечно, ми вдячні як нашим поліцейським, так і громадським активістам, і, в першу чергу, громадській мережі «Опора», співпрацювали з Комітетом виборців України, іншими громадськими організаціями і моніторинговими місіями, які здійснювали, власне, і слідкували за проведенням першого туру. Поліцейські максимально швидко і оперативно реагували на всі повідомлення. І маю надію, що в другому турі нам також вдасться відпрацювати достатньо ефективно. Зрештою, найголовніше, ми не допустили будь-яких силових протистоянь і вже спроб дестабілізації ситуації в Україні. Втім, нас чекає другий тур, який, на нашу думку, буде безперечно більш гарячішим. Міста, в яких очікуються <clears throat> найбільш гарячі події. Я з своєї сторони хотів би підкреслити і більш конкретизувати, і звернутися до всіх учасників виборчого процесу, незалежно від політичної прив'язки, що Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ, підрозділи Національної гвардії не втручаються в будь-які виборчі і політичні процеси. Але ми обіцяємо вам і даємо слово всім, що ми будемо жорстко і безальтернативно реагувати на будь-які правопорушення і на будь-які спроби провокацій та збурення ситуації під час цих процесів. Це ми говоримо відповідально. Національна поліція несе службу в посиленому режимі і, безперечно, є достатньо приданих сил. В першу чергу мова йде про оперативний спецназ Національної поліції та спецназ Національної гвардії. Сили засобів у нас достатньо для того, щоб дуже швидко і ефективно припинити будь-які спроби дестабілізації процесів під час виборів в другому турі.